Ввечері дванадцятого листопада росіяни атакували Шостку шахедами, били по критичній інфраструктурі міста, через що частина містян залишилась без опалення. Журналісти «На межі» розпитали шосткинців про наслідки ворожої атаки.
Немає опалення вдома. Вчора чули чотири вибухи.
Э, У меня свое отопление дома. Шесть взрывов было.
А ви ховаєтесь куди-небудь, коли вибухи, коли летять шахеди?
Так целый день надо сидеть в этом бомбоубежище.
У вас зараз є опалення вдома?
Е, ні, немає. Ну, батареї холодні. Взагалі не панікер, тому я не дуже переживала, я була спокійна.
Опалення немає. Вибухів пять-шесть где-то. Очень страшно. Не знаем, <laughs> что ждет нас дальше. Очень страшно. Во-первых, окна выходили на ту сторону, выходят э, сирены, ну, пожарных, скорых, ну.
У мене автономне опалення. Ну, я нарахувала шість вибухів, і це було десь, не, десь у двадцять з минутами. Дуже страшно було. Я не чекала, ні. Я по, по телефону балакала і бабахнула здорово. Потім шахеди збивали, а потім знову було взриви чула.
Ви чули вибухи?
Нічого не чув, спав.
Ну, у меня частный дом, поэтому у меня опалення свое.
Вибухів було п'ять-шість штук. Ну, було трішки страшно, а так вже звикла до цього.
У нас вдома опалення немає, п'ять вибухів ми нарахували, ми живемо ближче до ТЕЦ, тому у нас було дуже гучно вдома.
Ви ховаєтесь кудись з маленькою дитиною?
Ні, нікуди не ховаємось, тому що нема у нас бомбосховища. У нас, ну, і навіть підвалу у нас в будинку немає, тому ми не ховаємося.
Кровать дрожала, окна пооткрывались, опалення, опалення нема. Холодно в квартире уже. Ночь не было отопления, все уже в квартире холодно. Страшно. Мы не знали вообще куда. Я на мужа говорю: "Тікай с кухни, он перед окном сидит". Я в спальню туда, с этой стороны ж.